Привіт-привіт! Ми вже поговорили про загальні налаштування растрових зображень, а сьогодні покажу можливості фільтрів. На відміну від векторів, тут бачимо декілька різних фільтрів, які дозволяють нам видозмінювати растрові картинки. Це дуже нагадує роботу в графічних редакторах, які працюють з растровими зображеннями. Можна змінити яскравість, можна збільшити або зменшити контраст, тобто співвідношення найсвітліших та найтемніших елементів зображення. Якщо збільшуємо контраст, у нас зростає різниця між світлими та темними ділянками картинки. Регулюємо насиченість кольорів. Для того, щоб повернути ці налаштування у початкове значення, натискаєте на ось цю круглу стрілочку «Скасувати». Пам'ятаєте, коли ми виділяли векторну картинку, ми могли побачити кольори, з яких ця картинка складалась. З растровими зображеннями так не вийде. Все тому, що растрові картинки складаються з величезної кількості пікселів. Існує до шістдесяти п'яти мільйонів кольорів та відтінків. Звісно, програма не може відобразити всі кольори з фото, щоб ми могли редагувати окремо кожен піксель. То що ж робити? Ми хочемо змінити відтінок своєї фотографії, а векторний спосіб, який ми вже вивчили з вами, тут не працює. Є такий цікавий інструмент, як відтінок. Зараз він має нульове значення. Але як тільки ми починаємо переміщувати слайдер, кольори на фото змінюються. Давайте спробуємо перефарбувати автомобіль на фотографії. Магія відбувається. Можемо зробити свою машину будь-якого кольору. Правда, помічаємо, що в деяких моментах фон позаду починає виглядати нереалістично. Трошки пізніше розкажу, як це виправити. Зараз головний інсайт – зрозуміти, що ми можемо впливати, змінювати, редагувати колір растрової картинки. Функція сепія дозволяє досягти ефекту старої фотографії. Ми не просто перетворюємо картинку в чорно-білу. Сепія робить фотографію монохромною, але при цьому зберігає її настрій, об'єм, додаючи такого специфічного старого жовтуватого відтінку. Функція розмиття. Вона корисна, коли ми за своїм творчим задумом хочемо розмити зображення. Круто працює цей інструмент для створення ефекту боке, коли фон виглядає трохи розмитим, для того, щоб підкреслити, виділити об'єкт, розташований на передньому плані. Покажу на прикладі. Давайте візьмемо фото з нашим автомобілем для фону. На передній план поставимо фото дівчини у растровому форматі пі ен ге з прозорим фоном. Якщо ми просто поєднаємо ці фотографії між собою, вони не зовсім органічно і гарно будуть виглядати, вони ніби будуть змагатися між собою за нашу увагу. Якщо ж фонове зображення розмите, виникає крутий ефект боке, а дівчина на передньому плані стає центральним об'єктом композиції. Але це ще не все. Давайте подивимось, що приховує в собі вкладка «Тінь». Беремо знову наш портрет, Створюємо для нього тінь, бо ми вже знаємо, як це робиться, правда? Отримуємо круте відчуття об'єму. Щоб досягти подібного ефекту у фотошопі, дизайнеру знадобляться відповідні знання і час. У конструкторі ж ви створите тінь, просто перемістивши три повзунки слайдера. А ще ж можна налаштувати колір тіні, вона не обов'язково має бути сірою. Залишаю вас для відпрацювання нових знань на практиці. А вже наступного разу покажу фішки для роботи з фотографіями за допомогою штучного інтелекту.